Добрий день вам, мої любі малята! Запрошую вас на наше заняття. Сідайте зручненько, будьте уважними та активними. Ми починаємо. Є багато країн на землі, в них озера, річки і домівки. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Дітки, як називається наша країна, в якій ми живемо? Вірно, це Україна. Привітний і світлий наш сонячний дім. Як радісно, весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Щасливі ми, що народилися і живемо в такій чудовій мальовничій країні. Тут народилися і живуть наші дідусі і бабусі, наші батьки. Тут живемо і ми. Дітки, а давайте з вами разом скажемо, яка вона наша Україна. Картинки-підказки нам цьому допоможуть. Наша Україна рідна, щедра, гостинна, багата, вільна, квітуча, дружня. Бачите, як багато гарних слів ми можемо сказати про нашу Україну. Малята, а яка мова є рідною для українського народу? Звісно, це українська мова. Мова – це не просто слова, а душа народу, що відображає його історію, традиції та культуру. Сьогодні ми з вами святкуємо День української писемності та мови, що є свідченням нашої культурної спадщини та єдності. Українська мова – це міст між поколіннями, який передає багатство нашої історії. Вона живе в кожному слові, в кожному вірші, що викликає почуття гордості за рідну землю. Тож мова – це душа народу.
Ми з вами читаємо безліч різних книжок, вивчаємо різні вірші, слухаємо казки, співаємо пісні. Ми з вами навчаємося читати, писати, говорити українською мовою. У мене для вас є пропозиція. Малята, давайте зараз всі разом помандруємо в минуле і дізнаємося, як виникла наша українська мова. Тож, рушаємо. Колись дуже-дуже давно люди зовсім не знали букв та не вміли писати. Слова вони малювали символами, картинками на стінах пещер. Кожне слово це був малюнок. Ось, наприклад, цей малюнок означав слово «людина». А це символ, який означає слово «ліс». Речення були схожі на малюнки, які позначали думки людей. Наприклад, ось тут написано «Людина іде до лісу». Дуже довгий час люди не вміли писати, поки два брати, Кирила і Мефодій, не придумали букви, а потім вони ці букви склали в алфавіт. З тих пір люди почали вивчати їх, навчатися читати та писати. А алфавіт удосконалювався та згодом став зручним. Наш український алфавіт містить в собі аж 33 літери, які позначають різні звуки. Ось така історія, дітки. Кожна літера – то знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. А зараз, малята, пропоную з вами пограти в гру, яка називається «Скажи по-різному». Правила дуже прості. Треба назвати одну річ по-різному. Ви готові? Починаємо!
Як, на вашу думку, ми можемо назвати місце, в якому ми живемо? Так, це дім. А ще як можна назвати це місце? Оселя, домівка, квартира, хатинка. Молодці! Подивіться на цю дівчинку. Що ми можемо про неї сказати? Що вона гарна, правда ж? А які слова ще можна підібрати, окрім слова гарна? Яка дівчина? Вона вродлива, мила, красива, чарівна. Чудово! Тепер поглянемо на цього воїна. Він хоробрий. А ще як можна сказати, який він? Відважний, безстрашний, мужній, впевнений. Чудово, дітки, ви молодці! Бачите, як багато слів є в українській мові. Одну і ту ж річ можна назвати безліч різними словами. Тому і кажуть, що наша мова багата. Пропоную ще пограти в гру зі словами. Гра називається «Скажи навпаки». Я вам буду казати слово, а ви мені його протилежність. Готові? Починаємо. Білий, а навпаки чорний. Літо, а навпаки зима. Веселий, а навпаки сумний. День, а навпаки, звісно, ніч. Гарячий, навпаки, холодний. Швидкий, а навпаки, повільний.
Високий, а навпаки низький. Давній, а навпаки сучасний. Молодці! Малята, ви дуже добре впоралися. А зараз пропоную перетворитися нам на письменників і створити вірш про українську мову. Давайте починаємо, слово в рифму добираємо. Мила та чудова українська мова. Українська мова щедра й молода, чиста та прозора, як гірська вода. Правильно. Мелодійна мова, наче пташий світ. Подивись навколо, скільки в світі слів. Чудово! Гарні письменники з вас вийшли. А у нас ще одна гра зі словами. Ваше завдання – дивитися на картинки, підказки і відповідати на запитання, яка наша мова. Тож починаємо. Яка наша мова? Наша мова калинова. Яка наша мова? Наша мова державна. Яка наша мова? Наша мова барвиста. Яка наша мова? Наша мова барвінкова. Яка наша мова? Наша мова солов'їна. Наша мова мелодійна. Наша мова щедра. Наша мова рідна. Молодці, чудово! Бачите, як багато гарних слів можна сказати про нашу українську мову. А зараз давайте з вами вивчимо вірш, який написала Ганна Чубач. Вірш називається «Українська мова». Вчити ми будемо із допомогою мнемотаблиці. Послухайте уважненько.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. А тепер повторюйте разом зі мною. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова. Чудово, дітки! Ось і підходить до завершення наше заняття. І наостанок я хочу вам дещо побажати. Моє побажання сховалося в картинках. Давайте разом здогадаємось, що вони означають. Білий голуб – то символ миру, тож я бажаю вам миру. Дуб – це символ сили, тож я бажаю вам сили. Сонечко є символом тепла, і я бажаю вам тепла. Рожеві хмаринки – то мрії. Бажаю вам здійснення всіх мрій. Також я бажаю вам домашнього затишку, удачі, веселощів та достатку. Дітки, українська мова – це частинка нашої душі. Кожне слово, яке ви вивчаєте, відкриває перед вами безмежний світ нашої історії та культури. Любіть свою мову, і вона завжди буде вашим надійним другом. З Днем української писемності та мови!